Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні коротеньке відео, хотів поділитися з вами тією проблемою, яка виникла з моїми трояндами. Взагалі, троянда – це, я вважаю, одна з королев саду. Ось не було мене декілька днів на моїй ділянці, приїхав, а тут уже наповну лютує попелиця. Ще навіть на бутонах, що не розпустилися, всі вони вкриті попелицею. Це такі маленькі комашки, 1-2 мм, можуть бути з крильцями дорослі вже особини, так? Ось бачите на своїх екранах, подивіться. Вони всмоктуються в бутони, всмоктуються в стебло, висмоктують відповідно всі соки, виснажують занадто рослину. Ще небезпека проявляється в тому, що вони є переносчиками багатьох грибкових захворювань, зокрема той же сажистий грибок, який колись вони перенесли на мої ялівці. Тому ці комахи, як ви зрозуміли, є дуже небезпечними. Проводити боротьбу з ними можна різними способами. Є дуже багато народних способів, я читав, і нашатирний спірт, і розводити золу, і гострий мелений перець розводити червоний, і що там тільки не розводять, настої трав, друзі, мильний розчин. І є препарати, скажімо так, професійні більш. Я все ж таки обрав другий варіант, більш професійні препарати, тому що, як ви бачите, тля вже прямо лютує, і часу для того, щоб, скажімо так, експериментувати, мене не було і не було бажання. Дуже хотілося врятувати троянду. Ось тут теж, бачите, і нижні бутони. Ну, загалом майже всі рози були вражені тлею. Це вже після обробки препаратом, яким я скажу далі. Тля вже почала обсипатися, тобто препарат подіяв одразу. Також потрібно комплексно проводити боротьбу не лише з тлею, а й дивитися, якщо є мурашки. Якщо є мурахи, друзі, також проводити боротьбу із ними, тому що саме вони є розносчиками тлі по вашій ділянці. Отже, що я використовував у боротьбі із тлею в цей раз? Це був препарат Актара і препарат Хорус. Я використовував їх в баковій суміші, розводив два пакетика на 10 літрів води. Обов'язково розводите згідно дозування і бажано проводити обробку в вечірній час. Подіяли ці препарати, друзі, майже миттєво. Ну, передусім Актара. Приблизно через 50 хвилин тля почала осипатися із бутонів троянд. В принципі, я задоволений результатом. Також попрошу вас, діліться в коментарях, якими препаратами користуєтеся ви у боротьбі з попелицею, які результати дають ці препарати. Мені також цікаво, можливо, буду використовувати у своїй практиці. Дякую, що ви зі мною, друзі. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей. Всім гарного дня!